Меня, русского советского офицера, полковника Квачкова, обвиняют в дискредитации вооруженных сил.
Зет-патріот, прихильник російського терориста Ігоря Гіркіна Стрілкова, полковник Главного розвідувального управління у відставці Володимир Квачков скаржиться на те, що його совєтського офіцера зараз у путінській Росії фактично цькують. Якось так раптом ідеолога руського міра почали звинувачувати в тому, що він дискредитує російську армію. А всього-то йому було потрібно сказати, що путінська система та й сам Путін стали симулякром, та що російська армія приречена на поразку з таким-то керівництвом. Бува ж так.
Украинское телебачение выпустило ролик, где вставки были о том, как я критикую вооруженные силы. И на основании вот этой критики зоркие ЦПшники в Дорогомилово или где-то на западе Москвы возбуждают дело об административном правонарушении. Вы можете себе представить, чтобы в годы Великой Отечественной войны СМЕРШ или НКВД прочитал бы Фелькерша Беобахтер, это газета Геббельса, и на основании заметки Геббельса возбудил бы уголовное дело против русского красного советского офицера? Да чушь, конечно.
Повна маячня, згоден. Ну як це? В тоталітарній країні, в якій панує диктатура, в якій є обмеження прав людини, щось сказати зараз проти царя. Та ще пак. Там ще й візитку Яроша в кишені знайдуть, якщо буде потрібно. І достатньо показово зараз є те, що режим Путіна почав боротися з тими, хто гучніше за всіх свого часу кричав саме про ідеологію руського міра, та для кого це словосполучення є більшим, ніж просто піар-хід для залучення росіян на загарбницьку війну. Бо саме таких зетнутих патріотів зараз глибинно обурює те, що робить Путін з їхньою державою. Адже через цю божевільну війну, яку диктатор розпочав ще у 2014 році, Росія стала країною терористкою та залежить зараз від інших диктатур, які використовують просто природні ресурси Росії у своїх інтересах. І штука в тому, що не лише Квачков зараз прозрів. На черзі явно його колега, теж зет-патріот Максим Калашніков.
Идет очень медленное продвижение, но ценой очень-очень наших больших потерь. Противник регулярно контратакует, причем достаточно жестко. На некоторых участках никаких особых подвижек вообще нет. Наши штурмовые группы просто разматывают на подходы. При этом наши локальные продвижения до сих пор никак не наполняются потенциалом серьезного развития успеха. Не надо питать ложных иллюзий и надеяться на то, что в очередной раз, возможно, кое-как там проскочить на халяву. Надо проводить ту самую мобилизацию. Нет, мобилизация, напомню, Это, в последнюю очередь, призыв новобранцев, призыв резервистов.
Ну і хоч офіційний Кремль намагається всіляко заперечити той факт, що незабаром їм доведеться додатково мобілізувати ще енну кількість тисяч росіян на божевільну війну Путіна, будемо об'єктивними. Ну, скаже диктатор відкрито, що от мені потрібно ще 400 тисяч людей для продовження війни, але втрат у нас немає, ви не подумайте. Оце почує середньостатистичний росіянин та й піде як зомбі гинути за божевільні амбіції диктатора. Але поки Путін такого не каже, бо боїться суспільного обурення, оскільки після повені, після Крокуса у нього в країні фіксувалося зростання антивоєнних настроїв.
Представникам російського режиму у регіонах Кремль спустив вимоги виконати план весняного призову і не допустити його зриву, оскільки зниження кількості строковиків означатиме зменшення чисельності охочих підписувати контракт з російською армією, яка продовжує геноцидну війну проти України та окупацію наших територій. Для агітації, серед іншого, залучають російську залізницю, вагони пасажирських поїздів та електричок розфарбовують мілітаристськими принтами, прославляючи військову службу, російську зброю та техніку. Тож путінська Росія фактично копіює методи більшовицького агітпропу сторічної давнини з його агітпоїздами.
Хоч якими ненадійними є опитування громадської думки в Росії, ну бо яка там свобода слова може бути, риторичне питання. Останні дослідження показують, що у віковій групі від 18 до 24 років тільки 22% підтримують продовження бойових дій, 59% віддають перевагу мирним переговорам. І тільки половина респондентів у віковій групі 55+ згодні з пропагандою Кремля про війну. Чесно, я скептично дуже ставлюсь до цих цифр. Але можу припустити, що, зокрема, стихійні лиха, такі як катастрофічна повінь в Оренбурзькій області, викликають дедалі більше невдоволення населення колосальними витратами на війну. В той час просто як будівництво найважливіших об'єктів інфраструктури, ну таких як греблі, мости, залишаються значною мірою недофінансованими. Ну, якось так сталося чомусь.
Владимир Владимирович, обращаются к вам жители города Оренбурга. На сегодняшний день на территории Оренбургской области введен режим чрезвычайной ситуации федерального характера в связи с прохождением весеннего паводка. Кстати, мощнейшего наводнения наши дома затопило под самую крышу. В один миг мы потеряли все. Оповещение населения о приближающейся большой воде и необходимости эвакуации были несвоевременны. Более 10 дней мы ютимся у родственников, в пунктах временного размещения, снимаем на последние деньги жилье. Местная власть разводит бюрократию с выплатой материальной помощи. Уважаемый Владимир Владимирович, совсем недавно мы отдали свой голос за единую великую страну, за счастливое будущее нашего народа. Этот год – год семьи.
Сегодня мы слезно просим вас, как гаранта Конституции, полного возмещения нашего ущерба из-за чрезвычайной ситуации федерального характера. Жители до последнего были в неведении. Протяните руку помощи пострадавшим от наводнения. Не оставляйте нас на дне.
Чому ті, кого Путін на це дно і привів, зараз благають його про допомогу, я не знаю. Це питання риторичне і, напевно, щось про російський менталітет та й говорить. Але показово, що в демократичній і свободній стране, ну, принаймні так же ж Путін говорить про Росію, люди, які самі свідомо обирали собі диктатора на нещодавніх виборах, зараз зі сльозами на очах благають їх врятувати. Знаєте, якось вони не дуже правильно зрозуміли сенс народовладдя. Путін, як завжди, хотів всіляко дистанціюватися від поганих новин, зосередившись, зокрема, от на запуску нової космічної ракети «Ангара А5» з космодрому «Східний». Воно от якраз днями відбулося. І це паралельно з тим, як росіяни там десь тонули. Ну і це досягнення логічно, що не змогло підняти настрій російського населення, враховуючи, що лідерство Росії в космосі звелося до легенд гагарінської епохи, а на нових розробках там просто розкрадаються гроші або ці проєкти значно недофінансовані. Я просто нагадаю, що Путін говорив у не такому вже й далекому 18-му році.
И лунная программа, и затем исследование Марса. Первое — это совсем вот скоро, в 2019 году мы их собираемся запустить в сторону Марса миссию. Наши специалисты постараются сделать высадки на полюса, потому что там есть основания полагать, что там может быть вода. Оттуда может быть начато исследование других планет.
А вийшло так, що за ці роки на інші планети мандрували хіба що Медведєв та Захарова під час своєї чергової операції під кодовою назвою «Запой». Та й вода, про яку говорить Путін, була та й є лише в його багатогодинних промовах, оскільки з моменту 18-го року всі ми знаємо, що бункерний ще більше поїхав кукухою. Хоча, якби він власноруч там полетів досліджувати далекий космос, цивілізований світ йому б тільки подякував за це. Ну а зараз на тлі нової мобілізації, як я і казав раніше, антивоєнні настрої на Росії подекуди зростають. Не кажу за загальну, але подекуди зростають. А це просто може спонукати багатьох чоловіків військового віку ухилитися від весняного призову і дезертирувати, залишивши батальйони, які без того скорочуються, бо виснажені окопною війною в нашій країні. Все це також посилює і політичні ризики, які пов'язані з цією новою хвилею мобілізації. Бо плани нового літнього наступу росіян логічно, що вимагають збільшення чисельності особового складу. Ну і тут ми, власне, підійшли до іншого моменту. Російська економіка вже значно сповільнилася через гостру нестачу робочої сили. На це ті ж зет-воєнкори скаржаться.
А просто набрать людей, да, надо сначала мобилизовать экономику государственного управления, создать Государственный комитет обороны, как минимум.
А просто формировать часть из необстрелянных резервистов нельзя, и добровольцев, кстати говоря, нет, нельзя. Я смотрю по некоторым косвенным данным, нам говорят, ну, на самом деле тихо идет мобилизация в форме призыва добровольцев, так сказать, по найму и прочее. Нет. Какая же мобилизация, если у вас, простите, танки-то динамической защиты по-прежнему не снабжены? Враг об этом тоже прекрасно знает. Он те же телеграм-каналы читает.
І на мотивацію росіян ще впливає просто величезна кількість відео, в якому або самі мобілізовані громадяни Російської Федерації, або їхні родичі розповідають про те, як до солдатів ставляться в російській армії командири, які там вони накази віддають, яка взагалі цінність життя для військового керівництва Росії. Одне з таких відео я зараз продемонструю.
Сын был увезен насильно на фронт с третьей группой инвалидности 22.02.2022 года. Был забран воевать из музыкальной школы под видом сборов на 3 дня. Контракт не подписывал, жетона нет, в армии его здоровье только обострилось. В состоянии своего здоровья он не смог выполнять боевые задания и покинул часть. Ему не давали лечения в части и отправили в штурм. Командование намеренно покинуло моему сына на смерть.
Проте переважній більшості, на жаль, поки на це все байдуже. Вони вірять диктатору та думають, що його дії є правильними. А те поширення антипутінських настроїв, от про які я говорив у цьому відео, ну, побачимо, до чого це призведе. Бо нам головне, що закручування гайок там посилюється, банка закривається. Ну а павуки рано чи пізно самі ж себе там і повбивають. Отже, в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео. Я традиційно закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України, бо зараз це є дійсно найголовніше. До зустрічі!